Наше існування – це взаємодія трьох ключових аспектів – усвідомленого розуму, тіла і підсвідомості. Їхня гармонія – це основа нашої життєвої стабільності та успіху. Усвідомлений розум, як капітан корабля, задає курс, тіло виконує команди, а підсвідомість допомагає орієнтуватися в океані минулого, сьогодення і майбутнього. Однак без узгодженості ця система може дати збій. Розум мріє про майбутнє, але підсвідомість чіпляється за страхи минулого. Тіло відчуває стрес, коли внутрішні конфлікти залишаються невирішеними. Розуміння цілісності нашої психіки, фізичного тіла і усвідомленого розуму – ключ до управління власним життям. Ця тріада – основа нашого існування, і її гармонійна взаємодія критична для повноцінного розвитку та досягнення цілей.